Нове опитування про політичні вподобання поляків і їхню думку про ліквідацію Інституту національної пам'яті. Черговий фейк про українських біженців та ефект ріелтора у стосунках Трампа та Путіна. Про це і більше вже за мить. Передача Україні заморожених активів Росії принесе світу більше користі, ніж ризику для Європи. Про це в ефірі Слава ТВ сказав директор Стокгольмського інституту перехідної економіки Торбьорн Беккер. Він зазначив, що нові санкції проти російського енергетичного сектору можуть серйозно вдарити по економіці Кремля та зменшити його можливості фінансувати війну. За словами Беккера, обмеження щодо компаній на кшталт Роснефті суттєво обмежують здатність Росії продавати нафту через різні канали. Експерт також розкритикував європейські країни, які досі купують російські енергоносії, адже, за його словами, ці кошти фактично фінансують війну проти України.
Єдиним раціональним рішенням зараз було б використання цих заморожених російських активів, надіслати ці, надати ці гроші Україні.
Actually make use of the frozen Russian assets, send this money to Ukraine. Ukraine can then spend this money in, in whatever ways they, they find useful in terms of defending the country from the Russian aggressor.
Україна їх може використовувати так, як вважають за доречне, якщо говорити про в плані оборони України.
So instead of going and asking European taxpayers, the European leader, as, as close as we get to a free lunch in terms of supporting Ukraine's defense.
Але замість того, щоб, власне, просити європейських платників податків якось допомогти Україні, європейські лідери можуть, власне, ці гроші використати для допомоги Україні.
And, and this is basically using the frozen Russian assets. Of course, I think then Europe.
Підсумовуючи, економіст підкреслив, справжня сила Заходу в єдності. Лише спільна позиція щодо санкцій та підтримки України може стати ключем до перемоги над агресором і гарантією миру у Європі. Керівна коаліція Польщі здобула би більше голосів, якби на наступні вибори йшла разом. Про це свідчать останні дані опитування поляків, яке показало актуальні політичні симпатії. Лідер рейтингу «Громадянська коаліція» з трохи більше ніж тридцяти восьми відсотками підтримки. На другому місці ПІС з майже тридцятьма відсотками. Трійку замикає Конфедерація з п'ятнадцятьма і п'ятьма відсотками. Решта партій керівної коаліції не долають п'ятивідсотковий бар'єр і до парламенту не потрапляють. Цікаво, що керівна коаліція може отримати більше голосів, якщо виступить спільно, об'єднавши громадянську коаліцію, Нових лівих, Польську селянську партію та Польщу дві тисячі п'ятдесят, вони можуть розраховувати на сорок шість відсотків голосів. Це на тринадцять відсотків більше, ніж сума їхніх окремих результатів. Втім, таке об'єднання змінює і розклад сил серед партій опозиції. Як саме, читайте на Слава ТВ. У польських соцмережах поширюють черговий фейк про українських біженців. Нібито українська біженка обурюється якістю продуктового пакету, який їй дали у рамках гуманітарної допомоги. Неправдиву інформацію розвінчує урядовий центр протидії дезінформації. У відео українка начебто скаржиться на відсутність італійських макаронів і креветок. Виявляється, що ролик підроблений, використано реальне відео, але з накладеною іншою звуковою доріжкою.
За даними Центру протидії дезінформації, підроблене відео з закликами боротися з утриманнями українців публікували польські сторінки, які регулярно поширюють антиукраїнські меседжі. Водночас представник Департаменту кібербезпеки Ес Бе У полковник Олександр Мельниченко повідомляє, що Росія щороку витрачає на інформаційні операції, у тому числі у Польщі, понад чотири з половиною мільярди доларів. Більше про російську дезінформацію читайте на нашому сайті і дивіться щосереди на Слава ТВ у відеоподкасті під назвою «Щось тут не так». Ефект ріелтора. Так український публіцист Віталій Портников у колонці для Слава ТВ описує діаметрально протилежні рішення Дональда Трампа у відносинах з російським диктатором Путіним в умовах російсько-української війни. Мова про одночасне послаблення тиску на Росію, скасування зустрічі з Путіним у Будапешті та введення санкцій проти російських нафтових компаній. Автор пояснює, що здивування цими подіями виникає через наше уявлення про політику, яке давно перестало відповідати реальності. Ми намагаємося ускладнювати те, що насправді стало гранично простим і перестало бути політикою у класичному сенсі. Портников нагадує, що Трамп міг бачити перспективу у розвитку економічних зв'язків між Росією та США з точки зору бізнесмена, який звик оцінювати світ через вигоду. Тиск на Росію Портников порівнює з ріелторським методом пояснення, що у квартирі, де ти зараз живеш, узимку може не бути опалення або гарячої води. Саме цю функцію виконують погрози надати зброю і накласти санкції. Більше думок публіциста на цю тему читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.